А чоловіка, у чиїй квартирі стався вибух газу 9 грудня на проспекті Лушпи 52, прокуратура не може допитати. Хоча на даний час, за словами лікарів, 26-річний чоловік знаходиться у свідомості та спроможний пересуватися по відділенню.
На даний момент стан хворого відносно задовільний. Він знаходиться на лікуванні в відділенні та отримує наступні процедури. Він отримує перев'язки, отримує антибіотикотерапію, інші медикаментозну підтримку. Хворий свідомості, абсолютно спроможний пересуватися по відділенню, обслуговувати себе, адекватно реагує, відповідає на запитання, орієнтується в часі та просторі.
На даний час досудове розслідування триває. Чекаємо офіційних висновків експертів. Лише потім після цього буде вирішено питання про повідомлення про підозру особі, яка причетна до цього вибуху. Його стан, зі слів медиків, задовільний. Однак він відмовляється співпрацювати зі слідством і не дає ніяких свідчень.
Сам чоловік на камеру з нами говорити не захотів. Нагадаю, вибух стався 9 січня у дев'ятиповерхівці на проспекті Лушпи 52. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна, що спричинило майнову шкоду в особливо великих розмірах». Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 10 років позбавлення волі.